Вітаємо сьогодні вас на вашій презентації тематичної вечірки «Стиляги». Розкажіть, будь ласка, як прийшла така ідея до такої тематичної вечірки?
Взагалі літо, а літо це яскраво, позитивно, а стиляги це яскраво, позитивно. Ми згадаємо, що стиляги з'явилися це ще після часів війни і якихось там депресивних станів, і тому вони почали кольорово одіватися і тому подібне. І так само, по суті, і в нас депресивний в Україні стан, тому ми вирішили трошки Тернопіль розвеселити.
Зараз це актуально.
А зараз це, да, в нас актуально.
Розкажіть, яку наступну таку вечірку ми побачимо, в якому вона стилі буде?
Ви побачите, ви будете запрошені, весь Тернопіль буде запрошений 2 липня в концерт-холі або в М'яті, ми ще не вирішили, на презентації липневого номеру. Це буде презентація, не вечірка, це буде масштабна вечірка, можна так сказати, гурти. І, в принципі, показ, так, fashion,
Гурти і покази, як завжди, чекайте від нас якихось подарунків, неочікуваних шоу-програм.
новинок. Так.
Дівчатка, що ми побачимо в наступному номері вашого журналу?
Ой, в наступному номері це відверта розмова з 95-м кварталом. Це буде цікаво. <laughs> Де Женя багато чого цікавого Лисий розкаже. І Лена Кравець. Також про
Відверта розмова з Тетяною Леонідівною Щубак з Проподоляни і про її проекти майбутні.
Чубак, як вони розпочинали і тому подібне. Ну і дуже багато цікавого. Я так зараз не можу розказати, тому що... І головне згадати, це наш журналіст побував в Парижі. На що він потрапив, що він їв?
І де він ночував?
<laughs> І де він ночував, так, про Париж буде цікаво. Ну, а остальне ми зараз якби його доготовуємо. Тому я не можу вам відверто сказати. <laughs>
Дівчат, як ви думаєте, чи була би цікавою ідея, наприклад, розпочинання стартапів в плані краси та стилю? Відкриття власних салонів, відкриття власних магазинів.
Так.
От, власне, чи було би цікаво це читачам читати про людей, які зробили свій бізнес з нуля? Чи ми можемо читати таке в вашому журналі?
Так, ви можете нас читати, особливо про жінок, які розпочали свій бізнес, це рубрика «Бізнес на каблуках». У нас часто згадуються салони краси, магазини і тому подібне. Ось, я взагалі думаю, що в Тернополі це варто розпочати, тому що за кордоном, де ми тільки не їздили, там на салони, на магазини, там хутра чи тому подібне, взагалі замовляють шалений показ, шоу-програми і тому подібне. На жаль, нас поки що того немає, але ми...
Як же можна себе можна презентувати?
Так.
Якимось роликом чи якимось звуковим озвучкою ти не покажеш свою роботу.
Як, власне, подати себе?
Свою роботу вже можна показати як? Наочно, тобто показати свою роботу показом, показати свою роботу фоторепортажем, фотосесією, що ти вмієш робити, що ти презентуєш, який ти є дизайнер. Ну, які, звичайно, на показах наших, на презентаціях можна побачити наших тернополян і тільки.
Ну що ж, дівчатка, будемо чекати наступного вашого презентації вашого журналу, власне. Будемо раді бачити вас знову і бажаємо вам успіху та процвітання.
Дякую.
Дякую, дякую вам, що ви у нас такі є. <laughs>